Вітаю, шановні! Сьогодні перший раз спробую створити такий лікер, як ночино. Зелені горіхи гарно помила, відібрала, порізала на чотири частини, засипала в дві сухі, чисті трьохлітрові банки, засипала цукром, пропорції напишу під відео, і на чотири дні залишаю тільки з цукром. Після чотирьох днів додаю такі спеції. Я вибрала для себе найулюбленіше це палички кориці та гвоздика. І також, коли чотири дні пройшло, заливаю горілкою. Також пропорції будуть написані. І ось так виглядає цей лікер десь приблизно через місяць. Ну, а далі, після того, як пройде час, я запишу другу частину і звітуюсь, як буде смакувати цей лікер. Всім приємного!